То що, шановні колеги, розпочнемо круглий стіл. Міждисциплінарний погляд на місце в клінічній практиці рупатадину, нової оригінальної молекули. І розпочне, власне, це, цю розмову і обговорення дійсно нового, що зараз дає нам можливість вирішити питання з багатьма проблемами алергічними, зокрема із алергічним ринітом, із проблемами, які уражують шкіру. І я з радістю передаю слово Христині Ліщук-Якимович, кандидату медичних наук, доценту кафедри клінічної імунології та алергології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, безперечно, все те, що може бути нове в плані допомоги нашим пацієнтам, і особливо, що стосується ведення пацієнтів з кропив'янками, а кропив'янка, ми всі знаємо, що це є захворювання серед алергопатології, яке неймовірно часто трапляється, і дуже часто такі пацієнти, власне, потребують якоїсь персоніфікованої допомоги, допомоги, яка виходить за певні стандарти, хоча ми в своїй клінічній практиці завжди дотримуємося певних стандартів, гайдлайнів, настанов, які затверджені в Європі, які затверджені в нашій країні, зокрема національними стандартами. Ну і, безперечно, одне з таких захворювань, яке часто зустрічається, це є кропив'янка. На сьогоднішній день кропив'янка – це є глобальна проблема охорони здоров'я, це стан, який характеризується появою пухирів уртикарного висипу і або ангіоневротичного набряку. За останні двадцять років кількість випадків кропив'янок збільшилась в три рази. Тобто ми розуміємо, що це не лише патологія, яка знижує якість життя пацієнтів наших, а це патологія, яка має і такий вагомий соціально-економічний аспект. сорок відсотків населення має е, можливість і має позитивний тест, тобто має виявлені специфічні І Г І до різних алергенів, але лише десять відсотків має активні клінічні прояви кропив'янки. Кропив'янка не є небезпечним для життя захворюванням, але вона істотно знижує життя і якість життя пацієнтів. Тобто ми розуміємо, що це та патологія, на яку ми повинні особливо звертати нашу увагу, тому що якщо незадоволений пацієнт, ми розуміємо, незадоволені і ми всі довкола.
Епідеміологічні дослідження за участю дітей і дорослих свідчать, що кропив'янка в багатьох випадках залишається нерозпізнаною, але попри ті всі моменти ми розуміємо, що ми маємо усунути найважливіші і най, скажімо так, найдокучливіші е, симптоми у наших пацієнтів. Географічна варіація і вплив клімату на поширеність кропив'янки також має вагомий вплив. Світова поширеність кропив'янки – це два відсотки, це є дуже великий відсоток порівняно з іншими патологіями. Захворюваність на кропив'янку у європейських країнах становить двадцять-тридцять відсотків. Тобто це є вже одна третя пацієнтів, одна третя популяції, ми розуміємо, що страждає на певні алергічні захворювання, в яких не виключений момент кропив'янки. До прикладу, в Великій Британії це двадцять два відсотки, в Швеції дев'ятнадцять відсотків, в США вісімнадцять відсотків, в Японії дещо нижчий відсоток, це дев'ять-чотирнадцять відсотків. Але у всіх країнах, розвинених країнах, країнах, які дбають про е, здоров'я, які мають е, хороший соціальний пакет, все ж таки ми бачимо, що поширеність кропив'янки є достатньо великою. Як ми класифікуємо кропив'янки? Кропив'янки ми можемо практично класифікувати на хронічну і гостру. При хронічній симптоми проявляються щоденно або е, е, більше ніж чотири тижні є активні прояви, і гостра, коли симптоми тривають менше шести тижнів. Тобто в даному аспекті ми розуміємо, що кропив'янки, власне, або гостро дошкуляють пацієнту, або мають хронічний перебіг і з певною періодичністю знижують якість життя наших пацієнтів. За етіологічним фактором знаємо, що тригерами, особливо в індукованих кропив'янках, це можуть бути фізичні стимули, це можуть бути певні моменти, які пов'язані з алергопатологією, власне, з істинним алергічним компонентом, це можуть бути аутоімунні тригери, інші невідомі причини і кропив'янки навіть спричинені інфекціями. Ну і другий момент – це спонтанна кропив'янка, яка, наслідок якої ми можемо і причину якої ми можемо не ідентифікувати. Які ж основні клінічні прояви кропив'янки? Що стосується ураження шкіри, безперечно, це свербіж шкіри і уртикарні висипання або пухирі. До додаткових симптомів належить утруднене дихання, нападоподібний кашель, можуть бути загальне нездужання, може бути біль голови, біль в суглобах, підвищення температури тіла, так звана кропив'яна лихоманка і інколи навіть підвищення артеріального тиску. Всі ці симптоми загальні і високоспецифічні, характерні для кропив'янки. Власне, що стосується діагностики, я не буду зупинятися на цьому детально, оскільки діагностика може бути етап скринінговий, може бути етап вже високоспеціалізований, так званий кластерний, надкластерний, і наші сімейні лікарі можуть проводити адекватний скринінг кропив'янок і вже скеровувати до лікаря-алерголога тих пацієнтів, яким, власне, потрібно ідентифікувати і підтвердити, верифікувати діагноз тої чи іншої кропив'янки. Але е, на чому хотіла б зупинитись, це на етапі допомоги пацієнтів. Як лікувати хронічну кропив'янку? Безперечно, паці... для пацієнтів рекомендована ступінчаста схема. Перший момент, якщо ми ідентифікували, який є тригер розвитку кропив'янки, ми намагаємося усунути даний момент. Другий момент, так звана базисна терапія, терапія, яка усуває симптоми, це є фармакотерапія, специфічна імунотерапія або алерговакцинація у пацієнтів, де чітко визначений тригер, безперечно, це проводять лікарі-алергологи. Ну і навчання пацієнта, наш комплаєнс з пацієнтом. Ми повинні навчити пацієнта жити з е, кропив'янкою, тому що кропив'янка має тенденцію до рецидиву, має тенденцію до того, що вона може бути не до кінця верифікована, і різні тригери і перехресні моменти можуть включатися в прояви активні кропив'янки. Тому пацієнт повинен розуміти, що навчитись правильно жити з кропив'янкою – це перший момент, який також е, дасть йому е, можливість покращити якість свого життя. Що стосується лікування кропив'янок, на сьогоднішній день, згідно європейських гайдлайнів, згідно гайдлайнів і настанов, які ми маємо національні, це є антигістамінні препарати. І, безперечно, це антигістамінні препарати другого покоління. Антигістамінні препарати другого покоління на сьогоднішній день поділяються на два, на два типи. Це є неседативні, друге покоління, або седативні, перше покоління. Колись ми е, також їх поділяли на три покоління, але на сьогоднішній день або є седативний ефект, або він відсутній, і від того ми також поділяємо, власне, антигістамінні препарати.
Що стосується антигістамінних препаратів другого покоління, то, безперечно, вони також мають різний ефект, вони відрізняються один від одного. І такою однією з нових інноваційних молекул, які на сьогоднішній день мають полінаправлений ефект, це є молекула рупатадину. На ринку України це є препарат Рупафін, який я б хотіла на сьогоднішній день з вами обговорити і, власне, представити до вашої уваги його переваги, бо виключно про переваги ми говоримо, оскільки даний препарат показав себе як ефективний не лише у пацієнтів з кропив'янками, з алергопатологією, з алергічними ринітами, але також у пацієнтів з аутоімунною патологією, зокрема з уртикарними васкулітами. Через що? Через те, що дана молекула рупатадину має такий також полінаправлений вплив в плані е, таргетності, в плані мішеневого е, впливу, позитивного впливу на імунопатогенез розвитку даної патології. Отже, при алергічних запаленнях, при кропив'янці ми маємо два таких етапи. Перший етап – це є рання фаза, і другий етап – це є пізня фаза. І коли ми маємо активацію тучних клітин, відповідно відбувається синтез про- та антизапальних цитокінів, і один серед е, таких компонентів, який синтезується е, і який е, має місце в великій кількості, це є фактор активації тромбоцитів. Е, враховуючи те, що фактор активації тромбоцитів належить до гуморальних медіаторів запалення, і, а до клітинних медіаторів запалення ми класично знаємо, що належать гістамін, серотонін, цитокіни різні, і також лейкотрієни, то зацікавило нас питання, яким чином за допомогою інгібування фактору з агрегації тромбоцитів ми можемо досягти позитивного ефекту в наших пацієнтів, де має місце це кропив'янки і, звичайно, уртикарні васкуліти. І аналізуючи, власне, потенціал дії різних антигістамінних препаратів другого покоління, рупатадин – це молекула, яка виявила позитивний ефект в цьому напрямку. Що ми отримали? Які клінічні дослідження наявні на сьогоднішній день? Ключові шляхи патогенезу от кропив'янки сьогоднішні та майбутні так звані терапевтичні цілі – це, безперечно, окрім гістаміну, окрім тих цитокінів, які підтримують хронічний запальний алергічний момент, сюди належить фактор згортання крові, гістамін, брадикінін і фактор активації тромбоцитів. І, власне, як такий ключовий момент при такій тонкій грані алергопатології, аутоімунної патології, де включений імуноглобулін і опосередкований механізм, звичайно, це є група пацієнтів з уртикарними васкулітами. І, власне, в таких пацієнтів ми можемо, і ми це пробували, і ми маємо хороші позитивні результати, які, скажімо так, і опираються на результати наших західних колег. Власне, в даному випадку себе позитивно показав рупатадин, рупафін, як зареєстрований препарат в Україні. Який же алгоритм ведення пацієнтів з кутанним синдромом? Безперечно, це є комплаєнс з пацієнтами, це є навчання пацієнтів, це є усунення всіх тих фізичних факторів, які можуть сприяти загостренню кутанного синдрому, але переходячи до етапу фармакотерапії і призначення так званої в алергології патогномонічної терапії, застосування антигістамінних препаратів, серед антигістамінних препаратів другого покоління вибираємо оптимальні. Ну і, звичайно, оптимальні антигістамінні препарати включають можливість впливу на фактор активації тромбоцитів. Яка патофізіологічна взагалі роль і ефект фактору активації тромбоцитів? По-перше, це є підвищення судинної проникності, це є момент зв'язування з ФАД-рецептором, який експресується на тучних клітинах, це є підвищення чутливості тканин до гістаміну та брадикініну при підвищенні фактору активації тромбоцитів, і е, це сприяння в підвищенні синтезу гістаміну. Тобто ми маємо багато завдань, які ми маємо супресувати для того, щоб усунути клінічні симптоми в пацієнтів з кутанним синдромом. Ну і, звичайно, рупатадин. Як я вже говорила, це є інноваційна молекула, інноваційний, скажімо так, підхід у вигляді рупафіну в Україні. Це є перший і єдиний антигістамінний препарат подвійної дії, блокатор рецепторів аш один, а також антифактор, який сприяє пригніченню, усуненню негативного впливу фактору активації тромбоцитів, який присутній в підвищеній кількості не лише при кропив'янках, не лише при алергопатології, а також у пацієнтів з аутоімунною патологією з включенням алергологічного компоненту. Багато досліджень було проведені, навіть на сьогоднішній день це стосується західних країн. І, власне, Було проведено дослідження, які підкреслювали здатність позитивно впливати на прозапальні цитокіни, зокрема туморнекротизуючий фактор альфа, який особливо присутній в пацієнтів з аутоімунною патологією, з алергічним компонентом, ну і, звичайно, із хронічними кропив'янками, в тому числі з аутоімунним компонентом. Рупатадин в дозуванні десять-вісімдесят міліграм, тобто якщо ми маємо рупафін в дозі десять міліграм, як форма, яка зареєстрована в Україні, то розуміємо, що, власне, в багатьох дослідженнях було підкреслено, що в аж восьмикратній дозі ми можемо сміливо застосовувати даний препарат в пацієнтів, де є така необхідність. Загалом, згідно рекомендацій Європейської асоціації клінічної імунології та алергології, ми маємо рекомендації, що якщо одноденна, одноразова доза класична десять чи двадцять міліграм антигістамінного препарату другого покоління не дає бажаного ефекту, ми можемо збільшити її до чотирьохден-, до чотирьохкратної денної дози. І в випадку з застосуванням рупатадину, рупафіну, ми маємо дослідження, які не суперечать застосуванню даного препарату в дозі аж до вісімдесяти міліграм. Тобто ми тут сміливо можемо собі е, працювати з пацієнтами з аутоімунною патологією з алергологічним е, компонентом. Що стосується впливу на свербіж, на ті симптоми при алергічних захворюваннях, які мають місце при хронічній кропив'янці чи при васкулітах з алергологічним компонентом. І, власне, що стосується симптому такого, як свербіж, який знижує якість життя пацієнта, то, власне, рупатадин статистично достовірно зменшує свербіж при хронічній спонтанній кропив'янці в дозуванні десять або двадцять міліграм на добу, і швидше, і більш тривало порівняно з іншими препаратами антигістамінними другого покоління. Якщо ми говоримо про симптоми, які можуть супроводжувати чи кропив'янку різного генезу і холодову в тому числі, і також уртикарні васкуліти, то також даний препарат рупатадин має позитивний вплив на зниження симптомів і зниження проявів холодової алергії при застосуванні даного препарату в дозі десять міліграм на добу. У пацієнтів з різними формами спонтанної кропив'янки, які були включені до мережевого мета-аналізу у дві тисячі двадцять першому році, коли було порівняно ефективність і прийнятність антигістамінних препаратів другого покоління в таких пацієнтів, то також, власне, порівнюючи групи пацієнтів, які отримували олопатадин, рупатадин та деслопарадин, левоцетиризин, фексофенадин, продемонстрували вищу активність за плацебо, але найкращу сприйнятливість зі сторони пацієнтів, власне, продемонстрував препарат е, рупатадин. Усунення свербіжу в пацієнтів з кропив'янками, з уртикарними васкулітами також е, найбільш швидше ми досягали в групі пацієнтів, які отримували рупатадин. І було проведено, власне, велике дослідження, рандомізоване, яке продемонструвало, що олопатадин, можливо, в певній пропорції краще інгібує свербіж, але краща сприйнятливість пацієнтів зі сторони усунення симптомів і усунення зниження якості життя, власне, продемонстрував препарат рупатадин. Значно гірше це було зафіксовано у групі пацієнтів, які отримували цетиризин. Це препарат і загалом молекула і дослідження, яке було проведено у Японії. Що стосується можливості усунення уртикарій, то порівняно з іншими антигістамінними препаратами, також рупатадин демонстрував кращий ефект за інші антигістамінні препарати серед тих, які представлені на ринку України. Я не буду детально зупинятись на тому, що собою являє молекула рупатадин, проте хочу сказати, що якщо ми маємо пацієнтів, які е, стають мінімально або не зовсім мінімально резистентними до е, усунення симптомів з використанням антигістамінних препаратів другого покоління, але з іншою діючою речовиною, то як інноваційна молекула, як молекула, яка ще на сьогоднішній день не є настільки вивчена нами, але яка має місце і дала позитивні результати в інших європейських і не лише в європейських країнах, можемо сказати, що ми сміливо можемо випробувати, застосувати, власне, рупатадин, рупафін в наших пацієнтів, які є стійкими до інших антигістамінних препаратів. Тобто розуміємо, що деслоратадин в різних комбінаціях в пацієнтів з різними алергосимптомами, а тим більше в пацієнтів з аутоімунною патологією з включенням алергічного компоненту, зокрема імуноглобулін І опосередкованого, ці пацієнти не дають настільки хорошого регресу симптомів. А рупатадин, рупафін в даному випадку виявив себе з позитивної сторони. Що стосується моментів, власне, підкреслення його приналежності до препаратів другого покоління, то відсутність седативного ефекту також дуже яскраво виражена в даного препарату. Також ми не спостерігали впливу їжі на можливість застосування даного антигістамінного препарату, що також важливо, тому пацієнт не задумується, чи потрібно це вжити, до прикладу, рупафін, чи до їжі, чи після їжі. Немає якоїсь залежності, препарат працює і на тому все, тобто зручність в використанні. Що стосується впливу алкоголю, це також, скажімо так, нерідко ми маємо запитання від наших пацієнтів, чи є якісь асоціації, чи впливає алкоголь на інтенсивність е, дії препарату, чи, можливо, алкоголь може спричинити седативний ефект даного препарату, то ми чітко можемо говорити, що ні, якщо є, ну, всяке в житті буває, якщо є в житті необхідність, власне, якогось мінімального прийняття алкоголю, то немає якоїсь тісної кооперації негативного е, міждієвого ефекту від е, комбінації алкоголю з застосуванням рупатадину, рупафіну. Отже, в плані загальної переносимості ми можемо підсумувати, що це є рупатадин є добре вивчений антигістамінний засіб, який за профілем ефективності і переносимості наближається до ідеального антигістамінного засобу другого покоління. Тобто те, що ми шукали, можна сказати, ми для наших пацієнтів знайшли в своїй клінічній практиці. Тобто відсутність седативного ефекту, відсутність е, якихось побічних ефектів, які не відрізняються від рівня плацебо, це свідчить про оптимальність антигістамінного препарату. Що стосується окремих випадків застосування рупатадину, то, звичайно, тими окремими випадками є пацієнти з аутоімунною патологією, які є більш складніші в плані ведення, тому що Поєднання імунопатогенезу аутоімунних захворювань, власне, із включенням імуноглобулін І опосередкованого компоненту потребує, на наш погляд, додаткового застосування, додаткового впливу. І от той додатковий позитивний вплив пацієнтів з кутанним синдромом при аутоімунній патології, власне, забезпечує нам рупатадин. Так що е, можемо сказати, що е, рупатадин – це є та молекула і той препарат, який ми можемо в комбінаціях застосовувати в пацієнтів із аутоімунною патологією. Я дякую за увагу.